Всі знають, що центром Волинської області є місто Луцьк. Але мало хто знає, що серцем Волині є славнозвісне місто Острог. Перше місто Острог було згадано ще в тисяча сотому році. Тоді він був оточений дерев'яним частоколом – острогою, за що і отримав свою назву – Острог. В чотирнадцятому столітті в місті утвердилась династія князів Острозьких. Князь Василь Красний побудував тут житлово-оборонну вежу – донжон, яка є єдиною подібною пам'яткою в Україні. А його правнук Іван Острозький розпочав будівництво Богоявленського собору, який був включений в систему оборони замку. Константин Іванович Острозький, що займав посаду гетьмана Литовського, побудував нову або ж круглу вежу. В шістнадцятому столітті Острог був одним з п'яти найбільших міст в Україні, поряд з такими містами, як Кам'янець-Подільський, Львів, Луцьк та Київ. Князі дбали про економічний розвиток свого міста. Зокрема, ремісники, що працювали в Острозі, ставили на свої вироби князівський герб. Це був своєрідний лейбл шістнадцятого століття. Некоронований король України Руси, князь Василь Константин Острозький, розумів важливість вищої освіти, тому що діти української шляхти, котрі їхали навчатися за кордон, втрачали там свою ідентичність. В тисяча п'ятсот сімдесят шостому році князь Василь Константин заснував Острозьку академію, перший вищий навчальний заклад на території Східної Європи. Його племінниця Гальшка стала меценатом Острозької академії. Навчання в академії велося трьома мовами – грецькою, латиною та слов'янською. Іван Федоров надрукував для студентів академії буквар двома мовами, а викладачі на чолі із ректором Герасимом Смотрицьким переклали частини Біблії на слов'янську мову. Федоров видав її в тисяча п'ятсот вісімдесят першому році, і вона стала першим повним друкованим слов'янським виданням біблійних текстів. Серед випускників академії були видатні політичні, державні та церковні діячі, серед яких був гетьман війська Запорозького Петро Конашевич Сагайдачний. До речі, звідси він возив якісні стріли та сагайдаки на Січ, за що й отримав своє прізвисько. Мелетій Смотрицький закінчив Острозьку академію, був автором граматики словенської, де заклав основи сучасного правопису. Завершила історію Острозької академії внучка князя Василя Константина Острозького Анна Алоїза Ходкевич, що закрила університет. І естафета вищої освіти перейшла з Острога до Києва. За висловом Михайла Грушевського, Острозька академія була першим огнищем нової освіти, нового шкільництва, нового духовного життя.
В Острозі сформувалася власна іконописна школа. До цього, за візантійським каноном, лики святих були суворими, вони ніби звинувачували глядача в його гріхах. Натомість в Острозі їх навчили посміхатись. Зараз Острог пам'ятає про своє минуле і запрошує вас відвідати замок князів Острозьких та його музей, музей книги та друкарства, музей нумізматики, ну і, звісно, музей славнозвісної Острозької академії. Волинь відкрила для вас своє серце. Тепер ви відкрийте його для себе.